Доброго дня! Отримала ще одну посилку від агромаркету. Скоби зняла заздалегідь. Відкриваємо. Пухирчасті пакетики з повітрям, щоб не ламалася. Накладна, як завжди. Також в цьому замовленні є ось такий укорінювач Ліпкор антистрес. Беру вперше, буду пробувати. Також є пакет кислого торфу. Ось такий, бо я замовляла цього разу жимолость, вона трошки кислого ґрунту потребує. Трошки-трошки зовсім. Також це два сорти жимолості дворічної. Ось це серце велетня, це спокуса. З цієї сторони має теж бути одне серце велетня, одна спокуса. Ось в таких досить величеньких горщиках запаковано. Так, це серце велетня і це спокуса. Зараз достаємо. Ось так виглядають кущики. Ось ці два — це серце велетня. Є сухі гілки. Ось ця, наприклад, ось ця тут сухе трошки. Листя прив'яле, хоча ґрунт, ну, вологий. Ось такий це теж серце велетня. Теж є сухі гілки. А ось ці два більші це, це спокуса. Хоча сухі гілки також ось є. Ось таке теж прим'яте листя. На цьому є декілька квіточок. Ось, як завжди, частина замовлення сплачена бонусами. Доставка до пункту видачі агромаркету Укрпошти за двадцять дев'ять гривень. Дякую.